Сьогодні мені пригадалася історія, тому що я починаю все частіше і частіше чути цей вираз, і мені пригадалася історія, коли я почула його вперше. Я працювала ще за царя Горьоха давним-давно. Працювала менеджером з продажів в рекламній агенції. І от для того, щоб підняти азарт менеджерів, командний дух і все таке інше, в фірму запросили психолога. А від нього я вперше тоді почула про Кастанеду, від нього я вперше тоді почула про Наполеона Хіла, і від нього я вперше тоді почула вираз «продажі навколо нас». Ми продаємо себе щомиті, щосекунди. Продаємо в особистому, продаємо в публічному, продаємо в роботі і продаємо у відпочинку. З вами була Тіна Бондаренко, експерт з технічного налаштування сервісів, автоматизації і аналітики.